Сьогодні натальна карта Вільяма Логсдейла. Буду розглядати планети в знаках та шукати показники тематики техніки кольорових гам. А потім підберу роботи та подивимось, чи був аналіз точний. Почну з планет у рибах та Нептуна. Нептун у нього знаходиться у рибах, яким може бути уявлення про світ. Він може ідеалізувати світ. В його голові може таке уявлення бути, що щоб не сталося все на краще, що в будь-якій ситуації на все воля Божа, що Бог допоможе, може уявляти світ гарним, може подобатись насолоджуватися цим світом на самоті, спостерігати за його красою. Також може бачити світ, в якому багато нужденних, яким потрібно допомагати. Може помічати багато ілюзорного і цим захоплюватись. Можуть подобатись якісь таємниці, загадки саме в природі, в світі. Так, подивимось планети Сонце і Місяць. Сонце знаходиться в Близнюках в поєднанні з Ураном. Сонце говорить про те, що подобається відчуття руху, змін, постійне пізнання, комунікації, нові знайомства, друзі, спілкування постійне, пересування також може бути. В поєднанні з Ураном це може говорити, що якась креативна творчість пов'язана з сферою Меркурія, якісь досліди, також велике угрупування за інтересами. Якщо б це була б ера інтернету, це могло бути бажання спілкуватися в інтернеті, знайомитись, заводити нові знайомства, чатитись, так скажімо. Покровитель Меркурій знаходиться в Тільці. І виходить, Тілець – це творчий знак, створення матеріальної краси, того, що згодиться тут і зараз, прикрашати приміщення, прикрашати побут, себе прикрашати, людей прикрашати. Ну і виходить якась креативна творчість, пов'язана з мистецтвом, знаннями про мистецтво, догляди самим мистецтвом, експерименти. Це може бути також тісно пов'язане з зображенням людей, комунікацією людей, скупченням людей. Може бути тісно пов'язане з спілкуванням і гуртками за інтересами про мистецтво, і свої чужі діти, знайомство їх з мистецтвом або зображення саме дитячі. Що ще може бути, якщо це станеться, що природа, то це великі простори повітря або скупчення людей. Місяць знаходиться в нього у рибах. Це говорить про те, що людина схильна до ілюзій, і мистецтво – це ідеальний варіант поринати в ці ілюзії, створювати обмани, фіксувати картинку, яка вже ніколи не повториться, можливо, додавання якихось фантазій у цю картинку від себе. Це емоційний план, інтуїтивне малювання.
Може бути зображення природи, води, природи рідного краю, може бути зображення жіночої тематики. Подивимось інші планети. Венера, Плутон, Меркурій знаходяться в Тільці, і вони акцентують тему матеріального накопичення, створення, копання в цій тематиці, шукання в ресурсах інших людей, натхнення, примноження цих ресурсів для інших людей. Це може бути тематика природи, зображення спілкування людей, міста, може бути зображення архітектури, чогось металевого, конструкцій. Також це щось таємниче може бути, заборонене, наприклад, спілкування еротичного характеру. Марс і Юпітер знаходяться в Близнюках. Це про бажання рухатись, пересуватись, спілкуватись на тему мистецтва, знайомитись з іноземною культурою та привносити її в своє мистецтво, якісь інновації. Це може бути малювання іноземців або іноземної культури, іноземних якихось моментів. Сатурн у Леві. Це може бути або чітке крокування за правилами, слідування за цими правилами, дотримання їх, саме законів мистецтва, які, можливо, він отримав при освіті. Можливо, заснування цих законів самого, або заснування школи і навчання інших, саме дітей, наприклад, мистецтву, а може бути якісь перепони, скрута, те, що заважає творити. Ось це може символізувати. Можливо, це все ж таки викладання дітям, бо гарний аспект з сонцем. Але, можливо, щось міг зображати таке відверте, що могло засуджуватись саме людьми мистецтва, зазнавати критики. Є вузлів, в нього виражена лінія Водолій Лев. Як це може відобразитись на його роботах? Це, наприклад, малювання дітей, малювання сім'ї, якихось радощів, свят, які можуть трошечки бути з краплинкою смутку, скрути, холоду, темноти через Сатурн, бути інноватором, лідером, завжди першим і на сцені. А крокувати куди в колективи, створювати ці колективи за інтересами, бути інноватором, не боятися новинок, приносити щось іноземне в свою творчість, навчати цієї творчості. І що саме цікаве, покровителі цих вузлів, Сонце та Уран, знаходяться в поєднанні в Близнюках. Це може бути пов'язане з викладанням, з малюванням чогось такого яскравого, радісного, креативного, привнесення якихось інновацій, іноземних культур або ідей, реалізація ідей, які літають у повітрі, можливо, якась ідея, яка тут і зараз не актуальна, але нібито із майбутнього. Можливо, задіяння якихось нових матеріалів в своїх роботах, нових технік, можливо, малювання повітря, сонячної погоди, якщо це природа, можливо, зображення дітей, сімейного плану. Тяжіння може бути в роботах від, наприклад, малювання денної погоди, сонячного якогось моменту, до зображення ночі, зорі, місяць. Чорний місяць знаходиться в Водолії, це тяжіння до інновацій, якихось нововведень в творчості, постійне зациклювання на майбутньому, на новому, на якихось дослідах, експериментах. Ну, ще в своїй творчості він міг починати, наприклад, малювати природу, воду, жіночу тематику, щось таке інтуїтивне, емоційне, зображення емоцій людей або те, що викликає емоції в людей, а потім прийти до... І малювати, наприклад, міг, от прийшло натхнення, буду малювати, нема натхнення, не буду малювати, можливо, йти за своїми почуттями, а потім прийти в процесі до організації, до якогось режиму, до контролю своєї творчості, контролю своїх емоцій в зображенні. Якщо приносити емоції, то свідомо, спекуляція емоціями, спеціально це робити, щось зображати вже з часом. А можливо, прийти до викладання мистецтва, організувати свої знання і передавати іншим. Де в нього може бути скупчення енергії в карті, зараз подивлюсь. От якраз скупчення енергії в точці, де Уран і Сонце. Тобто туди, в творчість свою, копання в новому, він буде вкладати найбільше зусиль і прагнути підвищити свої знання, поглибити їх. Він буде бачити це в Стрільці через Юпітер. Буде бажатися рости, розширювати свій кругозір, можливо, мандрувати, або займатися викладацькою діяльністю, або вивчати інші мови і через спілкування з іноземцями поширювати свій кругозір. Ось таким чином. Давайте подивимось ланцюжки. Які ланцюжки в нього виділені? У нього виділений один ланцюжок, в якому в центрі Венера, Марс та Меркурій. Планети гендерні, і це може говорити, що в зображенні можуть бути присутні люди, спілкування людей, знання про цих людей, передача інформації. Це може бути сімейне коло, або якісь відверті стосунки між чоловіком та жінкою, або може бути зображення, наприклад, якихось конструкцій, або використання ілюстрацій і використання саме літературних моментів, або зображення прекрасного, що його оточує. Отже, за тематикою, що це може бути? Це може бути природа, предмети побуту, стосунки, спілкування чоловіка та жінки, якісь елементи потаємного або елементи конструкцій рукотворних, або елементи оформлення, або стосунки чоловіка і жінки відверті. А за Марсом це, знову ж таки, спілкування, ілюстрації. І що це може бути по кольору? Природні якісь кольори, які оточують нас повсякденно. Кольори можуть бути також прозорого спектру, легкого, повітряного. І що стосується техніки, то техніка класична, я думаю, що він буде дотримуватися якоїсь класики. А якщо будуть якісь експерименти, то може і сам себе десь зупиняти в своїх дослідах, або люди будуть критики його зупиняти. Можливо, експерименти більше з зображенням, саме тематикою. Які виділені планети за градусами, виділений Юпітер, тобто прагнення отримати якусь відомість, статусність, важливість у суспільстві, можливо, бути викладачем, або знати багато мов, або прославитися своєю творчістю, наприклад. І через що він може це зробити? Через дії, свої власні дії. Марс в поєднанні з Юпітером, тобто через багато повторюваність якихось дій, через поглиблення своїх знань і застосування їх на практиці, поїздки за кордон, спостереження за людьми, природою і тренування, так скажімо, своєї пам'яті, тренування зображення чогось такого, що потребує повторюваності, він міг шліфувати свій талант і знання. Тобто від його власних дій буде залежати його відомість, популярність. Треба їздити, знайомитися з людьми, спілкуватися, розповідати про свою діяльність. Виділеність стихій та Христа, виділене в нього повітря та мутабельність. Можна сказати, що людина буде час від часу змінювати тематику, можливо, буде експерименти проводити в творчості з різними тематиками, можливо, буде почерк змінюватись на протязі всього життя в його картинах. Значить, за повітрям і мутабельністю це виходить Близнюки. Там якраз у нього 4 планети стоїть у Близнюках: Уран, Сонце, Юпітер та Марс. Тобто людина буде націлена на багатозадачність, знати багато, знайомитись багато, робити багато цікавого. Можливо, він міг не тільки малювати, а мав ще якісь здібності до інших професій та знань. Можливо, все ж таки викладацька діяльність, викладання мистецтва саме.
Можливо, іноді буде важко йому щось почати, буде багато сумнівів та зупинок, можливо, саме сам себе міг зупиняти через відсутність кардинального хреста і лише одна планета у вогні Сатурн, який сам по собі обмежує. Тож буду на цьому завершувати. Думаю, я все сказала, що побачила на цей момент. Дякую вам за увагу, за те, що подивилися до кінця, поставили мені лайк та підписалися на мою сторінку, де б це ви не чули. І гарного всім дня, бувайте!